Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте листопада, і я хотів би запропонувати вам свій короткий коментар до поточних подій і новин, які, на мою думку, варті нашої з вами уваги. Почати я, безумовно, хочу з трагедії в Тернополі. Не можна байдуже ставитися до того, що відбувається останнім часом. Згадайте нещодавну атаку на Київ. Цими днями постраждав Львів, але в Тернополі сталося просто жахливе масове вбивство людей, мирних людей, серед яких діти. І тут виникає так чи інакше питання, чому ця війна досі триває? Чому я ставлю так питання? Згадайте, не так давно нам було сказано українським керівництвом, що війна триває тому, що нам потрібні кращі переговорні умови. І друге, закінчити цю війну військовими методами неможливо, можна тільки за столом переговорів. От давайте е, проаналізуємо, що сталося з тих, е, з того часу, як пролунали оці заяви. Ще більше українців загинуло, ще більше міст і сіл розвалено. Чого чекає українська влада? Як покращились наші переговорні е, умови, переговорні можливості? Ні, вони погіршились. Путін лізе на Сході і далі, як і ліз, повільно, але неухильно. І, повторюю, кожний день практично приносить повідомлення про жертви. Тим більше, що ні про які переговори досі не йдеться. Якась імітація, якісь, значить, рухи, які виглядають нібито як переговори, але ніяких переговорів немає. І от тільки події останнього часу, коли ми довідались про цей так званий корупційний скандал, він нам трохи дозволяє зрозуміти, кому і навіщо потрібно затягування війни. Воно вигідно тим, хто заробляє, тим, хто зараз пакує оці пакунки з грошима. Для них війна, безумовно, це вигідна справа, і затягнути її потрібно до останнього. Тим більше додамо тут і політичний аспект, про який сказано вже багато. Закінчення війни означає вибори. Отже, ми зрозуміємо, я думаю, очевидно, що війна ця вигідна українській владі в першу чергу, і розраховувати на те, що вона знайде якийсь вихід, який дозволить мінімізувати втрати і е, досягти якогось результату, більш-менш пристойного за результатами цієї війни, е, нам не доводиться. Ясно, що українська влада втратила всякий інтерес до долі України, до долі українців. Все, чим вони опікуються, все, що їх цікавить, це їхня власна доля. І доля їхніх грошей, які вони намили так, що їх вже давно нудить просто від цих грошей. Цим пояснюється і оця незрозуміла активність останнього часу українського керівництва, яке мотається світом, замість того, щоб вдаватися до якихось практичних е, кроків. Нам демонструють якісь фіктивні угоди, контракти, щось там, домовленості про те, що має відбутися тільки через багато років, невідомо за які гроші, якщо нам їх дадуть і так далі. Тобто це все абсолютно уявні речі, це фікція, це політична маячня, якою нам забивають голову для того, щоб ми часом не почали задумуватись над головним питанням. Скільки і як довго нас ще будуть вбивати? Спроби звернути все на Путіна, безумовно, працюють, так. <laughs> Але нас тут, в Україні, цікавлять дії наших місцевих влад, тобто, що вони роблять для того, щоб зупинити війну. Нічого, тому що ми бачимо, що е, війна їм просто вигідна. Але е, останніми днями надійшли повідомлення, які так чи інакше натякають на те, що е, війну будуть закінчувати. Закінчувати ті, від кого це більш-менш залежить, по-перше, а по-друге, ті, хто, власне, дають ресурси на цю війну. Нагадаю вам, що ми тут на нашому каналі не один раз вже приходили до висновку, що фактично ця війна фінансується європейцями, європейськими грошима. Вони платять Путіну досі гігантські суми за е, нафту, газ і якісь інші, значить, матеріали і ресурси, які вони там купують. Вони так чи інакше через треті країни продають йому різні е, технології і е, технологічні рішення, які він використовує е, під час цієї війни. З іншого боку, Європейський Союз надає українській владі достатньо грошей для того, щоб вона привласнювала гігантські суми і ще щось, значить, витрачала на те, щоб підтримувати більш-менш боєздатний стан. Так от, в Є С останніми днями пролунали такі повідомлення, які дозволяють зробити висновок, що Брюссель вважає, що війна має все ж таки закінчитися цього року. Про це йдеться у внутрішньому листі Урсули фон дер Ляєн, яке, який вона розіслала, значить, керівництву Європейського Союзу. Чому європейці вважають, що війна підходить до завершення? Ну, тому що в них просто закінчуються гроші, <laughs> тобто в них їх просто не вистачає на все. З одного боку, вони більше не здатні фінансувати Україну. Вони останнім часом вели великі дискусії на тему, як знайти спосіб надати Україні частину заморожених російських грошей. І схоже, що рішення цієї проблеми вони не знайшли. Ми почекаємо до грудня, до середини грудня, коли відбудеться останнє в цьому році, значить, засідання Євро, Єврокомісії. І там вони нібито мають домовитись вже остаточно. Чи зможуть вони переконати Бельгію взяти на себе ту відповідальність, яка е, лягає на цю країну, тому що вона, власне, тримач оцих заморожених активів. Але схоже, що бельгійці не готові піти на ці е, рішення. І, а, а Європейський Союз, він розділився, як завжди, на протилежні табори, і дійти якоїсь згоди вони не можуть. Тобто, таким чином, ми розуміємо, що ніяких інших ресурсів в Європі немає. Там немає грошей більше на те, щоб витрачати на Україну. Логічно, що в Європі заговорили про завершення війни. Грошей, до речі, не вистачає самій Європі, не тільки на Україну, в самій Європі не вистачає грошей. Тим більше, що вони замутили оце гігантське переозброєння, підготовку, так би мовити, до уявної агресії Росії проти Європи. На це їм знадобиться купа грошей, яких вони не мають. Більше того, Німеччина от днями буквально заявила, що міністр оборони заявив, що вони не зможуть виконати вимогу НАТО виділяти на оборону три з половиною відсотки В В П. Тобто Німеччина, найбільша економіка Європи, вона не здатна виділити три з половиною відсотки В В П на оборонні витрати. І це до двадцять дев'ятого року. Це не завтра, це до двадцять дев'ятого року. Вони не здатні цього зробити. Чому? Тому що вони, в принципі, зараз зорієнтувалися зовсім на інші цілі. Для них важливо е, вирішення цієї катастрофічної ситуації, яка склалася в їхній економіці і взагалі в економіці Євросоюзу. А в такій ситуації держава зазвичай вона заміняє, так би мовити, одні проблеми іншими. Тобто вони підмінили проблеми в економіці проблемою в обороні. І зараз займаються цим переозброєнням масштабним на п'ятсот мільярдів євро, на яке, повторюю, в них немає грошей. Тобто все, що там відбувається зараз, говорить нам прямим текстом. Грошей немає і не буде. Отже, згортайте оці всі програми, значить, які передбачали якесь зовнішнє фінансування України. З Європи саме. Так, безумовно, вони будуть щось там капати. От Ем Ве Еф нібито збирається дати вісім мільярдів. Але вісім мільярдів для України зараз це приблизно, ну, як капля в морі. Тому що ці гроші, скоріше за все, одразу підуть на виплату тих відсотків, які вже висять, так би мовити, по старих кредитах. Про те, що війна наближається до завершення, нам натякають із Вашингтона. Тобто повідомлення останніх днів – це те, що Трамп підтримав план миру, якийсь план миру, в якому двадцять вісім пунктів, і який він таємним чином, значить, там узгодив з росіянами. Нічого в цьому плані оригінального немає. В американській пресі з'явилася інформація на цю тему, і там, в принципі, все те саме, про що говорилося ще минулими роками. Тобто ми знову тут переконуємося в тому, що цю війну можна було б завершити вже давно. Вона була потрібна тільки тим, кому вона вигідна. І от в цьому плані, значить, який запропонував зараз Трамп і активно нав'язує, схоже на те, активно нав'язує українському керівництву, Значить, там є певні пункти, які, повторюю, нам добре відомі. Тобто росіяни хочуть Донбас, за це вони там нібито готові відійти на інших, в інших областях, на якісь певні, значить, відстані. Зупинка війни більш-менш відбувається за лінією фронту, яка зараз склалася на сході України. І знов-таки ми можемо згадати, а чому б не зробити це раніше, коли ця лінія була далі від Києва? Ні, на це нам ніхто ніяких відповідей не дає. Серед цих пунктів, які, значить, головним чином представляють собою вимоги росіян, там, значить, відсутність членства в НАТО на кілька років, вже зараз таке формулювання, не завжди, не на віки віків, а на кілька років, хоча б на кілька років. І скорочення української армії. Крим і Донбас будуть визнані, значить, російськими тільки іноземними державами, ну, в світі головними, так би мовити, гравцями, а Україна може не визнавати Крим і Донбас російськими. Ці пункти передбачають також обмеження американської військової допомоги, відсутність якихось миротворців, про які багато, про яких багато було останнім часом сказано, але нічого практично не зроблено. І е, надання офіційного статусу, якогось офіційного статусу російській мові і, е, значить, е, Російській православній церкві. Що тут можна сказати що, з приводу цих пунктів? З одного боку, їх вже називають капітуляцією. Але якщо відкинути оцей пропагандистський флер, то ми бачимо, що в принципі нічого не змінилося з моменту початку цієї війни. Тобто росіяни спочатку хотіли значно більшого. Але зараз вони обмежили свої вимоги, тому що вони також, в принципі, збираються і, і налаштовані на те, щоб цю війна, ця війна закінчувалася. Бо якщо Європа не буде купувати в них нафту і газ, а нафта і газ останнім часом ще й дешевшають суттєво, тобто Росії не до війни. Росія не в тому стані, щоб вести війну. Тим більше, що е, їхня армія зараз являє собою таких аматорів, які пішли вбивати українців за гроші. Е, навоювати нічого серйозного вони не здатні, і це ми чудово розуміємо. Це головорізи, але головорізи, які не вміють воювати. Що можна сказати з приводу цих всіх пунктів? Безумовно, це певною мірою уявні положення. Це все сформульовано для того, щоб почати переговори. Я постійно якраз підтримував цю ідею розпочати переговори як можна швидше, тобто закінчити гарячу фазу, закінчити вбивати українців і почати переговори для того, щоб сформулювати оці всі пункти, які так чи інакше будуть частиною якоїсь уявної угоди. Але нічого з цього не робиться. Тобто зараз все, що нам відомо, що Зеленський їздить знов-таки світом за якоюсь своєю окремою програмою. Ми нічого не знаємо про те, що вони там, з ким вони, про що домовляються. Тим більше, що до цього додалося ще біг, що бігство з України учасників оцього корупційного скандалу, які активно імітують якусь діяльність за кордоном. Тобто вони поєднують, так би мовити, приємне з корисним. Але, повторюю, це жодним кроком не наближає Україну до якихось предметних переговорів, яких не уникнути. Тобто, ну, треба вже зробити цей висновок і, зрештою, почати ці переговори. Але, повторюю, якщо повернутися до цих вимог, то, в принципі, цими вимогами фіксується та ситуація, яка в Україні і так існує. Тобто, ну, Донбас ми втратили, на жаль. Ми втратили його ще, коли Кучма віддав його фактично бандитам донбаським, в результаті чого у нас потім з'явився Янукович. Ющенко нічого не зробив для цього. Пам'ятаєте, як Ющенко їздив в Донецьк і ледве-ледве втік звідти. Тобто Донбас ми втратили давно, і не треба робити з цього щось надзвичайне. Це свідоме рішення української влади. Вона втратила інтерес до Донбасу після того, як в неї закінчилися гроші, які вона відмивала через великі підприємства, які там знаходяться. Більше Донбас нікому не потрібен, тому що грошей на інвестиції, на модернізацію, на, на зміну структури оцього пострадянського індустріального заповідника ні в кого не було, в Україні ніхто не збирався цього робити, а Захід не збирався це фінансувати. Отже, з Донбасом було давно закінчено. Отже, втрату Донбасу не можна називати якоюсь, значить, трагедією, яку ми не здатні пережити. Це треба було вирішувати значно раніше, в межах загальної лібералізації економіки України. Щодо російської мови і церкви, ну, в принципі, це фіксація просто того стану, який є. Так, безумовно, українська влада грає з мовою для того, щоб досягати своїх політичних цілей, для того, щоб ділити українців на ворогуючі табори, і потім стравлювати їх один з одним. Таким чином їм легше грабувати населення. Отже, українська мова і, і російська мова вигідна, так би мовити, політично. Але ніякого впливу е, рішення влади на ситуацію з мовою ніколи в Україні не мали. Українці самі вирішують, якою мовою, мовою користуватись. І от якраз результати оцих опитувань останнього часу, вони демонструють провал цієї всієї політики на те, щоб, значить, підвищити рівень української мови. Про мову я вже говорив в одному з попередніх відео, і я наполягаю на тому, що єдиний спосіб підняти рівень української мови, поширити її, розвивати її – це лібералізація економіки, це звільнення людської діяльності. Мова – це продукт людської діяльності, результат розвитку людської діяльності. Отже, це пов'язано з економікою. Про економіку ніхто нічого не згадує.
Старій радянській системі економічній, яка панує в Україні, ніщо не загрожує. Зверніть увагу, в ніяких договорах нічого про лібералізацію економіки ні слова не говориться. Тут все залишиться як є, і українська влада має спокійно собі далі жити і е, панувати. Ситуація з церквою також вона практично незмін, незмінна, незважаючи на оці всі камуфляжні дії влади останнім часом. Взагалі в Україні питання церкви може бути вирішено тільки одним способом – повністю тотально відділенням церкви від держави. Але церкві таке відділення не потрібно. Церква в Україні працює як філіал державної влади. Отже, а як же ж вони будуть харчуватись? Тобто проблема тут зовсім не в тому, в якому, яка у нас ситуація між українською і неукраїнською церквами. Ситуація в тому взагалі, як позиціонується церква в Україні. І поки у нас зберігається стара радянська система відносин між церквою і державою, ніяких позитивних зрушень не буде. Як би ви там не називали церкву, не перейменовували, як би ви там не ганяли людей з одного патріархату в інший, і скільки б томосів ви не привозили, нічого не поміняється, якщо ви не відділите церкву від держави. І якщо церква залишається в тому стані, в якому вона залишається, це означає, що їх це влаштовує, їх чудово влаштовують ці всі баталії, ці вся, ця вся бійка. Це знов-таки частина політичної боротьби. І, до речі, українська держава нічого серйозного, серйозно вплинути на російський оцей патріархат не може саме з політичної точки зору, тому що це означає протистояння проти виборців. Тобто люди, які ходять в церкву, а в російську цю церкву ходять дуже багато людей в Україні, це означає протистояння проти виборців. Отже, політики ніколи на це не підуть, ніколи вони не будуть наступати собі, так би мовити, на ногу. Вони будуть загравати з цими патріархатами і далі. І, повторюю, це ж головна ідея, щоб розділити, розділити людей і стравити їх потім, щоб вони воювали один з одним, а не проти е, держави, не проти тих, хто їх грабує. І церква тут виконує якраз дуже важливу місію. Отже, в цих питаннях нічого принципово мінятися не буде. Миротворців в Україну ніхто заводити не буде, ми вже знаємо, в них немає там в Європі грошей, їм не вистачає на свою армію, не те, щоб на якусь армію, яку вони могли б розмістити тут. А мати у себе тут миротворців з якихось екзотичних країн, я думаю, що цього ніхто не хоче. НАТО для нас закрите питання, та й, в принципі, НАТО перетворюється все більше на бюрократичну контору, від якої немає жодного сенсу, ніякого, не військового, ніякого іншого сенсу. Війна міняється, спосіб ведення війни міняється, і НАТО тут нічого додати не може.
Тим більше сидячи без грошей, як вони опиняються зараз, в тій ситуації, в якій вони опинилися зараз, бо все вирішує Вашингтон. В Вашингтоні грошей на Україну більше не дають, і я не думаю, що вони повернуться до якогось суттєвого фінансування. Так, щось, повторюю, будуть безумовно капати, бо, як ми знаємо, Захід ніколи не дозволить впасти українській державі. Хай би вона яка корумпована не була, не була, вона потрібна Заходу. Тобто вона потрібна, щоб на шиях у українців сиділа якась сила, яка буде тримати їх під контролем. Захід ніколи не дозволить е, українцям звільнитися від держави і почати будувати вільне суспільство. Ні. Отже, якісь гроші вони сюди будуть постійно качати, цього вистачить майбутнім поколінням корупціонерів, і все залишиться так, як воно було і донині. Той факт, що ніяких особливих перспектив розвитку в Європі для українського начальства немає, ми бачимо з того, що Зеленський постійно спілкується з політиками, які втрачають будь-який вплив. Він постійно сидить в Парижі, а в Парижі у Макрона земля вже давно йде з-під ніг. Він втрачає остаточний вплив. Щось там йому потім знайдуть якесь працевлаштування, але ніякого впливу на ситуацію він вже мати не буде. Як зміняться настрої в самої, в самій Франції, можна тільки гадати. От, наприклад, давня і багаторічна подружка Зеленського в Данії, наприклад, Метте Фредріксен, з якій, з якою він останнім часом проводив досить багато часу і підписував якісь документи. Вона втрачає вплив і інтерес виборців до неї згасає. От за підсумками місцевих і муніципальних виборів в Данії, її соціал-демократична партія вперше втратила контроль за Копенгагеном. Вперше за сто останніх років, розумієте? Тобто в Копенгагені також в Данії змінюються настрої. І, не, і, і приходять до влади ті сили, які не дуже симпатизують Україні, тим більше е, українській владі. Сама Європа, вона останнім часом повідомила от, е, значить, певний звіт, в якому погіршений прогноз зростання В В П України в двадцять п'ятому році до якогось символічного значення в один і шість десятих відсотка, а в двадцять шостому взагалі до півтора відсотка. Ну, це фіктивні цифри, вони висмоктуються з пальця, безумовно, їм треба щось написати. Але з того, що вони постійно знижують оці оцінки, витікає їхнє ставлення до того, що вони очікують від України. Від України вони очікують стабільне, постійне перебування в кризі, тобто в економічній кризі. Вони не бачать шансів для України на якісь зміни.
А самі вони ініціювати ці зміни не в змозі. Вони зараз зайняті своїми проблемами, які там наростають як сніжний ком. А той факт, що українська влада не робить нічого для того, щоб якось позитивно змінити ситуацію і збудувати, користуючись вже тією ситуацією, яка сталася в країні, враховуючи війну і все інше, оцей занепад влади, треба, можна було б, в принципі, використати цей час для того, щоб якимось чином хоча б закласти фундамент для майбутніх змін. Але ні, нічого ніхто не робить. Вони думають тільки про одне – як підвищувати податки, як забирати більше грошей у українців, як перетворити українців на тотально залежних від держави об'єктів, нездатних до самостійних рішень. От зараз останніми днями ми отримали, наприклад, таку новину. В Україні запрацювала система автоматизованого списання податкового боргу з рахунків юридичних осіб. Ну, ми вже тут багато говорили про те, що гроші в Україні перестали бути грошима і перестали бути власністю людей. Тобто гроші вже людям не належать. Держава сама вирішує, кому скільки, куди витрачати. І таким чином ми бачимо, що вони, наприклад, зараз просто з ваших рахунків будуть списувати гроші. Без всякого там судового розгляду, без можливості апелювати. Ні, вони забирають гроші і все. Ідіть потім, пишіть скарги скільки завгодно. Гроші вже у вас заберуть. До речі, оцей хайп навколо допомоги, який зараз поширюється в Україні, знов-таки, це така передвиборна традиція, коли держава починає раптово пропонувати українцям гроші, яких немає. Тобто, не, і причому не зважаючи на наслідки. В той час, коли люди віддають останнє фронту, намагаються якось підтримати, значить, оборону, <laughs> українська держава бере звідкись невідомо звідки гроші, малює, скоріше за все, і починає роздавати їх українцям. І от, значить, нам повідомляють зараз, що в Дії більше п'яти мільйонів громадян вже записалися на ту тисячу, яку, значить, обіцяє Зеленський. Ну, з одного боку, це, безумовно, спроба влади підкупити людей. Ну, тобто, дешевий трюк. Вони нічого просто нового і оригінального придумати не можуть. В них дуже обмежені можливості, всі гроші вони тягнуть собі. Справжні гроші, які надходять з-за кордону. А, а, а з іншого боку, це, безумовно, на мою думку, спроба імітувати, тестувати механізми майбутніх виборів. Ясно, що в Дії нам рано чи пізно буде запропоновано проголосувати. Отже, оці всі маніпуляції, значить, з грошима, реєстрації, оці всі заявки і так далі, це все тестування системи Дія як майбутньої системи голосування. Нам будуть запропонована та сама система, якою Путін забезпечив собі останнім часом свою власну незмінність. Тобто тут логіка дій влади абсолютно однакова. Ну і третій момент, на який неможливо не звернути увагу. Кажуть, що цих людей, які захочуть цю тисячу, буде десь десять мільйонів.
в результаті. Це говорить про бідність, про те, що держава сама знаходить спосіб продемонструвати, наскільки бідними є українці, що вони звертаються за тисячу гривень. Ну, а закінчити я хочу, з вашого дозволу, позитивною новиною. Держлісагентство прозвітувало про висадку мільярда дерев за програмою Зеленського. Ну, тобто, є, так би мовити, і позитивні новини, є досягнення. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого. До побачення.